Влучний постріл снайпера – це холодний розум, максимальна зосередженість, витримка та високий рівень професійної підготовки. Як саме тренуються українські снайпери, детальніше у нашому сюжеті.
По готовності вогонь, вогонь.
На одному з полігонів триває інтенсивна підготовка снайперів Збройних сил України. За допомогою інструкторів вони мають можливість засвоїти нові знання та практичні навички.
Сьогодні в нас, наприклад, стрільба на невизначену відстань. Вони по своїй сітці прицілу визначають відстань. Ми їм ставимо на определеній відстані мішень. Вони визначають відстань до мішені і роблять, вносять поправки в своїх прицілах і проводять стрільбу.
За плечима кожного із них безпосередня участь у бойових діях. Під час навчання снайпери обмінюються власним досвідом та удосконалюють свої вміння. Специфіка тренування максимально наближена до бойових умов.
Ми тренуємо їх і для індивідуального полювання, як кажуть, снайперського бою ведення в спостережному пункті, і для штурмових робіт, для прикриття штурмових груп.
Окрім високого рівня професійної та фізичної підготовки, робота снайпера вимагає психологічну стійкість та сталеву витримку.
Це дуже велика і точна наука, і тут треба мати терпіння, мати холодну голову і ні в якому разі не дергатися, не метушитися, не тікати нікуди, а виконувати свою роботу.
Снайпер – це смертельно небезпечний воїн на полі бою. Вони постійно тренуються, аби в потрібний момент зробити той самий влучний постріл.